Чи правда, що рану треба мазати інсуліном, щоб вона швидко загоїлася? Правда, що у діабетиків погано заживають рани? Ми розберемо з вами ці цікаві питання. Якщо ви готові, дивіться до кінця. Всім привіт, мої любі! З вами Оля, ви на каналі Капітан Діабет. Канал, де я людина з діабетом першого типу, вже зі стажем тридцять років розказую, як жити з діабетом на своєму досвіді. Та сьогодні я хочу вам розказати, як я робила операції з цукровим діабетом, як заживали шви, рани, як це все відбувалося. Зокрема, я нещодавно зробила дві операції на руках. У мене був тунельний синдром карпального каналу. Тут, тут. Я розкажу, як все почалося. Я почала відчувати оніміння рук, особливо при мілкій роботі. Наприклад, я малюю, шию або працюю цими пальцями, особливо трьома. І е, я відчуваю дуже сильне покалювання, біль, і потім не відчуваю пальців, і це дуже неприємне відчуття. Далі, коли я пішла вже до лікаря, дізналася, що це тунельний синдром. Але основне, що цей нерв, він зажимається е, отут от в зап'ястку, і він не може функціонувати як треба. І через це він може атрофуватися з часом. Наприклад, якщо я не буду зважати на цю проблему через те, що я там боюсь операції, або через якусь кількість років, ніхто мені точно не скаже, але нерв атрофується, і цю е, відчуття не можна буде відновити взагалі. Мені робили тут е, УЗІ, і невролог дивився і сказав, що так, у мене там на стільки-то процентів знижена чутливість. На честь того, що в мене є вже десять тисяч підписників, я відкриваю свій закритий телеграм-канал, де були тільки мої друзі. І ви можете дивитися, слідкувати за моїм життям. Я ділюся різною інформацією, там опитую. Просто також підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм. Як проходить сама операція? Праксис в німецькому місті, не в клініці робила, не в лікарні, не ложилася в стаціонар, я просто амбулаторно прийшла. Далі лікар назначає мені день операції і каже, що після цього я тиждень точно не можу нічого рукою робити. Потім, коли знімають шви, я вже можу потрошечки, ну, писати, робити мілку роботу, але ніякі фізичні навантаження не можна на руку. І далі я можу і розпрацьовувати і вже робити більшу роботу. Наприклад, їздити на велосипеді, коли проходить біль, і там піднімати якісь гантелі і таке інше. Треба робити операцію тоді, коли нема ніяких екзаменів, нічого, або робити щось руками, не плановано ніяких поїздок, відпусток і так далі.
Сама операція відбувається доволі швидко. Вона проходить десь за десять-п'ятнадцять хвилин. Прийшла заздалегідь, і мене попросили пройти в підготовчу таку кімнату, де пацієнт, якщо йому погано, може полежати. Там першу я робила праву руку, бо вона була найпроблемніша, я все роблю правою рукою, а другою я вже робила ліву руку. Так скажу, це не варто того, все пройшло дуже легко. Я не відчувала ніякого болю, тобто мені відчувала цю руку. Так, я відчувала, що щось там робиться, але болю я ніякого не відчуваю. І запитував мене лікар рівень цукру крові, або чи контролював він. Ні, не контролював. Я так розумію, що це не в компетенції лікаря-хірурга, і я як пацієнт ендокринолога повинна з ендокринологом обсуждати це, обговорювати свої цукри. В принципі, я так і роблю, і в мене були, до речі, ну, нормальний рівень цукру. Так? Але загалом у мене середній рівень цукру – це шість або сім десь мілімоль на літр. Перед самою операцією він був десь п'ять мілімоль на літр. Навіть якщо він іноді підвищується до десяти-одинадцяти, то я це коригую, я бачу на своєму безперервному моніторингу глюкози дані і постійно коригую цей цукор. Піднімаю або базальний рівень інсуліну, або болюсами коригую. І тому заживлення цих е, швів не було якоюсь проблемою. Як мені зробили операцію, е, через два тижні мені зняли шви. Тобто запланували, і все було дуже добре. Насправді все було чудово. І цукри в мене не ідеальні. Якщо ви підписані на мій інстаграм, ви бачите, я регулярно викладаю в сторіс свої цукри. Не кожного дня, але десь через день. Ви бачите мої гіперглікемії, мої гіпоглікемії. Дуже піклуюся про те, щоб вночі йде відновлення організму, загоєння, йде відновлення шкіри. І тому дуже важливо, щоб вночі цукор був ідеальним. І в мене, в принципі, воно так і є. Загоїлася рана доволі швидко. Я коли зняли шви, то від швів теж були, от покажу, невеличкі ранки, і вони загноїлися, але е, доволі швидко все пройшло. Чи мазала я чимось спеціальним? Я чула таку інформацію, як загоювати рани. Помажте їй рану інсуліном, і все загоїться. Ні, так не працює, любі мої. Інсулін діє зсередини на е, глюкозу і знижує рівень глюкози. Загоїти рану ззовні інсуліном неможливо. Я не знаю, як він там діє, і людям здається, що щось загоїться завдяки інсуліну. Ні, це так просто не працює хімічно, так неможливо. Інсулін діє на нас зсередини. Ззовні ми можемо якісь антибактеріальні мазі використовувати, якісь, ну, якщо пропише лікар.
Інсулін не допоможе. Інсулін треба вводити зсередини, і краще гроші на мою, на тест смужки або на моніторинг глюкози, ніж на різні маски, на різні там спеціальні якісь пластирі чи щось ще. Ну, на це можна більше грошей навіть витратити. А також усі рязі, всілякі різні крапельниці, або уколи, або таблетки для сосудів при цукровому діабеті, якісь там додаткові вітаміни. Це все взагалі не так потрібно, як контроль цукру. Контроль цукру, безперервний моніторинг глюкози, чітке введення інсуліну, розрахунок їжі – це набагато важливіше і дає більший результат. Я вам от чесно кажу, що я не приймаю більш нічого додаткового, окрім інсуліну. Е, ну, я приймаю вітамін Д, тому що мені лікар, так, терапевт прописала. Я приймаю дещо для щитовидної залози, але не для того, щоб у мене сосуди були кращими. Це не так працює. Працює лише цукор крові. Я хочу це донести, бо у мене теж було раніше ставлення. Я ложилася в лікарню раз на рік, я крапала якісь крапельниці. Це треба було купувати теж за великі доволі такі гроші. І всі гроші з відпустки йшли на це лікування, щоб сосуди покращити, або щоб для мозку якось підпитати його. Це все, на жаль, не працює. Ще хочу сказати, що загоїлася рана дуже гарно. Зараз я цією рукою можу повністю е, і рухати, навантажувати. Звичайно, після, два тижні після операції е, я не могла повністю навантажувати, але я могла шити, вишивати, малювати, писати. Е, незадовго після того, як в мене була операція, в мене був екзамен з німецької мови. Я його успішно написала. Але не могла віджиматися від підлоги, піднімати гантелі. Вже десь після місяця я трошки опиралася на цю руку, але було доволі боляче, особливо в цьому місці, і біль мігрує трошки далі. Тобто я е, уникала таких е, вправ, і вже пізніше, е, через два-три місяці влітку, я вже могла їздити на велосипеді, вже їздила. В жовтні я вже поїхала в велопохід на декілька днів. Тобто буквально декілька місяців і вже рука входить в той стан, в якому я була раніше. Чи проходять симптоми? Так, вони проходять, ну, відразу після операції. Тобто нерв звільнили, і вже коли операція пройшла, я могла вже, в принципі, тримати олівець, писати і робити щось мілке. Просто була біль від того, що розрізали руку. І я зробила таку ж саму операцію в такому ж самому праксисі на ліву руку. Зробила я в січні, зараз у нас червень. Що я відчуваю? У мене майже все загоїлося. Загоєння було навіть трошки легше, ніж на правій Зараз я, в принципі, можу кататися на велосипеді, але я в довгі походи ще не їздила, тільки на півдня. Чи є в мене чутливість в цьому місці? На цій руці так, на цій руці трошки менша чутливість тут в місці розрізу. І, сказати, щільні тканини дуже сильно. Тобто я мажу, мазала біпантеном після зняття швів для загоєння, що в мене контратубекс для того, щоб не було рубців, а і нема навіть е, ніяких рубців, і все дуже гарно загоюється. Бісер, я можу робити все. Ніякого дискомфорту, ніякого болю не відчуваю. Я вважаю, боятися операції не треба. Якщо операція вирішить проблему, її обов'язково треба робити. Якщо є прогнози гарні і лікар досвідчений, компетентний, то операція не, не принесе проблем з цукровим діабетом. Головне підтримувати цукри в нормі. В нормі це від трьох цілих дев'яти десятих до десяти мілімоль на літр після їжі. А докладніше у мене є в інстаграмі пости про нормі. Також в мене є відео, правда, російською мовою, про норми, про монітор. Якщо ви хочете українською, напишіть, будь ласка, в коментарях, коментар не менше восьми слів, що ви хотіли б ще таке відео українською, я обов'язково запишу. Чи треба було мені обробляти рани і спеціальними якимись спреями або засобами? Після операції, я думаю, мені все продезінфікували як треба, але коли знімали шви, то е, ні, коли я робила перев'язку, лікар подивився, сказав, що все добре, все заживає, обробляли тільки дезінфектором, тобто якимось спиртовим розчином, і накладували нову пов'язку. Ніяких мазій, якогось Вишневського чи якихось левоміколь, нічого такого я не використовувала, і лікар мені не радив цього робити. Коли вже зняли шви, я використовувала бепантен, тобто пантенол, іншими словами, для загоєння. І більш нічого, теж я дезінфікувала рану і далі накладала пантенол і наклеювала пластир. Коли вже досить нормально зрослося, не було ніякого гною, ніяких е, крові, нічого, то я навіть і пластиром не заклеювала, і все нормально зажило. Тож, е, я раджу не боятися операцій і робити те, що вам хочеться або потрібно, і не боятися, що щось погано загоїться. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте лайки, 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 підписуйтеся також на мій інстаграм, телеграм, на мій ютуб, шарте друзям, підтримуйте україномовний контент. Слава Україні, слава Зе Ес У! Робіть донати, будь ласка, на перевірені збори вашим знайомим, друзям або тим, кого ви знаєте. Допомагайте нам в перемозі над окупантами. І я вірю, що все буде Україна. Слава Україні, героям слава! Побачимось в наступному відео.